Анатолію Васильовичу, я вважаю недоречним спілкування наше в публічному просторі, обмін думками на людях, але якщо ви вибрали такий формат висловлювання своєї думки, і це стало надбанням широкого загалу, то я вимушений одноразово теж відповісти вам в публічному просторі. Але я сподіваюся, що надалі ми будемо спілкуватися особисто, як і спілкувалися раніше. Розумію, що вас образило звернення протоієрея Євгенія Буркацького, емоційне звернення, але воно не безпідставне, і ви це знаєте. Вигнання Стрітенської громади з її храму було беззаконним діянням і обов'язково буде оскаржено в суді. Тоді, коли наша країна вийде із стану правового нігілізму і анархії, в якому зараз перебуває. І, звісно, вишенкою на цій всій поганій справі було вигнання самого отця Євгенія із сім'єю, із дружиною, із всіма дітьми з його будиночку на територію храму, де він проживав. Сльози цих дітей на загарбниках, і вони від них не відмиються. Що стосується покійного митрополита Софронія, то не чіпайте його. Не кажіть, що він зробив би так, чи зробив так. Він своїм життям відповів на це питання. Він помер в лоні Святої Української Православної Церкви, канонічної Православної Церкви. І це найкраща відповідь на питання, яке ви ставите. В нього було багато можливостей перейти в Київський патріархат і потім в Православну церкву України, але він цього не зробив. І вінець його життя – це відповідь для тих, хто намагається маніпулювати ім'ям спочилого митрополита Софронія. Розумію, що ви ображені і емоційно називаєте віруючих нашої церкви московською нечистю чи агентами, але не забувайте, що саме молитвами і голосуванням цієї, як ви сказали, нечисті ви стали мером Черкас останнього разу. Це десятки тисяч православних вірян. Саме благословінням нашого духовенства Ви були обрані на цю високу посаду. І в перший раз, коли ви очолили місто Черкаси, благословіння вам надавав митрополит Софроній. І воно мало силу не тому, що митрополит Софроній був патріотом, як ви кажете, а тому, що він був канонічним єпископом і через нього діяла апостольська благодать. І на останніх виборах ви отримали благословення від предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. І його благодать теж подіяла особисто в вашому житті так, що коли ваша ситуація була на волосині, Господь благословив вам очолити Черкаси. Молитвами наших вірян, благословінням нашого духовенства, голосуванням православних черкащан. Я думаю, що в глибині своєї совісті ви не можете цього не пам'ятати. Але це більше питання людської чесності та людського благородства. Не знаю, чи будуть наші парафіяни, віруючі черкащани, подавати масово судові позови на приниження їх честі і гідності черкаської міської влади. Не знаю, чи будуть вони це робити, але впевнений в тому, що на наступних виборах вони дуже добре запам'ятають, хто принижував їх ці останні роки, запам'ятають назви політичних сил та прізвища депутатів та чиновників, які зробили з вірних нашої церкви громадян України третього гатунку. Звісно ж, якщо не одумаються і не покаються. Хочу зразу зауважити, що погрози вичистити нашу церкву до останнього не тільки підпадають під серйозні статті Кримінального кодексу України, але і безглузді самі по собі. Чому? Тому що ще не народився той мер, чи той депутат, чи той президент, чи навіть той імператор, який зможе знищити церкву Христову. У нас можна відняти храми, позбавити нас земельних ділянок, можна посадити митрополита, заарештувати священників, але церкву цим не знищити. Тому що Господь наш Ісус Христос дав обітування, що Він створить церкву свою і ворота пекельні не подолають її. Цей закон діяв, діє і буде діяти. А тому церкву Христову в Україні і в Черкасах не можна подолати. Вона все одно буде існувати навіть без храмів, без земельних ділянок. Служби будуть служитися по квартирах, по домах.
І будуть служитися вони церковнослов'янською мовою, як би комусь не хотілося зробити з нас обновленців і перейти на сучасну мову богослужіння. Церква буде існувати. Генеральний секретар Компартії Радянського Союзу Хрущов обіцяв показати у 80-му році по телевізору останнього попа. Але показали по телевізору останнього генерального секретаря Компартії Радянського Союзу. Не він був перший, не він останній, і погрожують нам все наше життя 2000 років. І останнє. Анатолію Васильовичу, не ображайтесь на мене. Я записую це відео не щоб публічно полемізувати з вами, а щоб зберегти вас від великої біди, від особистої катастрофи. У нас з вами були і залишаються особисті стосунки. Ви ці роки поспіль брали участь у наших церковних заходах, ви спілкувалися з ієрархами церкви легендами, які приїжджали до нас у гості у Черкаси. Це і блаженніший предстоятель Української церкви митрополит Онуфрій, це і митрополит Одеський Агафангел, який освячував кафедральний собор 20 років тому, а потім і очолював святкування 20-річчя освячення собору. Це і митрополит Дніпропетровський Іриней, це і останній радянський ієрарх-в'язень совісті митрополит Питирим Миколаївський, який останній із ієрархів відсидів у в'язниці за своє сповідання віри ще у радянський час. До речі, здав його КГБ засновник ПЦУ Філарет Денисенко. Ви спілкувалися з справжніми ієрархами, з людьми-легендами. І я не вірю, що ви не відчули тієї благодаті, тієї допомоги Божої, яка виливалася на вас за ці роки, яка допомагала вам у служінні, у вашій праці, у ваших трудах на благо черкасців. Не вірю, що ви цього не відчували. А якщо ви це відчували, то зараз ви стоїте на порозі великої особистої катастрофи. Чому так? Роблячи такі заяви, ви відрікаєтеся не тільки від церкви, яка благословляла вас і через яку на вас діяла благодать Святого Духа. Ви відрікаєтеся і від засновника цієї церкви, її наповнювача Духа Святого від Бога.
А Святе Письмо каже: всякий гріх проститься людині, але хула на Духа Святого не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому. Тому, маючи щире бажання захистити вас особисто, вашу сім'ю, оточуючих вас людей, дітей ваших, вашу родину від великої духовної катастрофи, яку ви можете накликати на себе такими заявами, закликаю вас, не кажіть більше такого. Не вступайте у боротьбу з церквою і не кажіть більше таких речей. Я сподіваюся, що подальше наше спілкування буде відбуватися в особистому форматі, як і раніше. Я молюся за це і бажаю вам, щоб Господь дав вам розум, спокій і своє благословення виправити помилки, які були зроблені, щоб мир і злагода громадянська, міжконфесійна не покидала і в подальшому наше місто. Злагода – це запорука мирного життя. Якщо ми зруйнуємо мирне життя у нашому місті, воно зруйнується і в кожній нашій родині, і ми не отримаємо прощення від майбутніх поколінь. Бажаю вам мудрості, спокою і Божого благословіння.